рішення поїхати на війну я прийняв після заклику президента Зеленського та інформації про створення інтернаціонального легіону ГРИМО, тому що під час цієї війни я зрозумів, що Росія є ворогом не тільки України, що Росія є ворогом Польщі і всієї Європи. Росія завоювавши Україну, не зупинилася. Б. я на 100% переконаний що, вона пішла б на Польщу. Вона пішла б на Польщу, на Молдову та на Естонію. Я знаю, що ворога треба зупинити в Україні. Я не хотів би, щоб те, що я бачив в Україні. Я побачив би в Польщі цей досвід, який я бачу в Україні, є тим тягарем, який я буду нести до кінця свого життя. У Польщі всі вже забули, що були під російською окупацією. А я все це пам'ятаю, як польський патріот. Я буду захищати свою країну, захищати Україну і захищати Європу. В Польщі мало хто розуміє, що таке війна. У Польщі всі вже забули про війну. Вони не усвідомлюють того, що Росія не хоче зупинитися в Україні.

Поляки ми даємо першу медичну. Зараз я ще можу чути. Дуже болі. Все нормально, все нормально. Русські болі. Давай, братуха, ще терпи. ти ти, братуха, чуть-чуть. Куба, ти ще хуй Я му справді ноги. Давай, справді, Води, води, бігом. Куба, бутилка, води. Я розмовляю своїми. Я говорив із своїми друзями. Я неодноразово говорив їм, що Росія є загрозою для всієї Європи, в тому числі і для Польщі, і що Польща повинна постійно допомагати Україні, щоб Україна не мусила просити у вас зброї. їй не треба просити танків, їй не треба просити у вас гуманітарної допомоги, тому що вони стоять на захисті Європи. Вони воюють не за тели Польщі, вони воюють за свою незалежність. Вони борються за незалежність всіх країн. Україн. В моїй бойовій групі були британці, були американці. В нашій групі були поляки, шведи. Ми були дуже добре організованою групою. Ми були як брати один одному. Ми білі як браття для себе. Давно в Україні. А в Бахмуті. Два Co e, ty tu robisz? Jestem bojowym medykiem, pomagam, e, pomagam waszym chłopcom. najrzadziej. Ale pomagamy, jest nas trzech e, polskich medyków tutaj w Bakmucie. No i walczymy z wami za wolność naszą i waszą. Jaka twoja motywacja? Motivation? Your Nie lubię, kiedy ktoś komuś odbiera wolność, o którą on walczy. I za wszelką cenę chce ją mu zabrać. Dlatego my tu jesteśmy, bo trzeba pomóc, jeżeli sąsiad jest w potrzebie. Всі наші хлопці, які тут, приїхали допомагати і визволяти Україну від російської окупації. Ніхто сюди не приїхав воювати за гроші, бо може бути такий штурм, що ти просто не виживеш. Кожен розуміє це. Ну за деньги ніхто то не приїхав. Більшість моїх друзів, які в Польщі не розуміють, чому я воюю в Україні. Всі мої друзі, які зі мною в Україні, вони всі мене розуміють прекрасно. У мене є друзі серед цивільних. Вони розуміють, чому я став на цей шлях війни.